Сьогодні у мене цікава та провокативна тема. Чи забирає славу Божу окрик «Слава Україні! Героям слава!» Давайте подивимося на цю тему в світлі Слова Божого. Бо багато християн, віруючих людей, почувають себе некомфортно або навіть мають страх, чи не згрішать вони проти Господа Бога, якщо, почувши окрик «Слава Україні!», дадуть відповідь «Героям слава!». І в основі цього страху прийшло недостатнє розуміння цього вірша з Біблії. Ісаї, сорок другий розділ, восьмий вірш. Я Господь, оце імення моє, іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Хочу сказати, що я теж не був впевнений, чи не грішу я проти Господа, коли відповідаю на окрик «Слава Україні! Героям слава!». Слава Богу, що тепер я думаю по-іншому. Дякую Богу, що Бог просвітив очі мого серця, і достатньо було відкриття тільки і зосередження уваги на одному тільки слові е, слави своєї. Тобто е, Бог своєї слави нікому не віддасть. Що таке своя слава? Це слава, яка належить тільки всемогутньому Богові, Творцю неба і землі. От такої слави Господь Бог нікому не віддасть. І далі написано: ні хвали своєї божкам. Це якраз розкриває розуміння цього вірша, якої слави Господь не віддасть нікому. Це коли люди поклоняються божкам або якимось ідолам, як Богові. То в тому випадку, якраз в цьому випадку Бог каже, що своєї слави не віддасть нікому. Ні іншим богам, які люди вважають за богів, які по суті своїй не є богами, а придумані людьми. І якщо подивитися на це питання ширше, на основі Слова Божого, що ми бачимо, що не все так однозначно. У Біблії є опис різних слав. Тобто є слава всемогутнього Бога, Творця неба і землі, і є слава людська. Так само є слава, яке Бог наділив його створіння. Тобто небо, земля, Е, сонце, місяць, зорі, вони теж, теж мають славу, тому що вони є Божими творіннями, а Бог створив все прекрасне і славне. Так що потрібно відокремлювати Божу славу від людської слави, і тоді буде зрозуміло краще, чи не забирає славу Божу окрик «Слава Україні! Героям слава!». І Словом Божим показано перша книга Самуїла, другий розділ, тридцятий вірш. Говорить те, що Бог прославить тих, хто прославляє Його. В деяких перекладах це звучить так. А тепер слово Господнє. Не буде у мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. В іншому перекладі стоїть слово «я прославляю тих, хто прославляє мене». Тобто сам Господь Бог сказав, що Він прославляє тих, хто прославляє Його. Значить, є інші види слави, не тільки так е, вузько мислячи, думати, що тільки слава є для Бога, а все, все інше вже треба відкидати, повністю ігнорувати всі інші види слави. Ні. Слово Боже показує, що є інші види слави, які Бог наділив, якими Бог наділив людей і інші його творива. І Бог сказав так само, що Він прославить навіть тих, хто прославляє Його. Тут е, сказано про такий вид слави, коли е, людина, яка знає Бога і послушна Йому, е, виконуючи Його волю, вона бачить прояв Божої сили у своєму житті і Його чудес, які Бог проявляє в житті тих людей, які живуть Його Словом і довіряють Йому. Та є слави, які люди одержують у повсякденному житті. Наприклад, комусь стало погано, а ти не пройшов повз та подав допомогу. Це слава чи ні? Звісно, що слава. Або хтось попав в аварію, а ти його витягнув з палаючого автомобіля, який ось-ось мав вибухнути. Це слава чи ні? Звісно, що слава. Але слава не Божа, а людська. Бо Бог своєї слави, як всемогутнього Бога, Творця неба і землі, нікому не віддасть. А людської слави йому й не потрібно.
Так що питання проясняється на основі Слова Божого і з допомогою Бога і Його Духа Святого, який відкриває нам мудрість Божу. Потрібно просити Духа премудрості на кожну ситуацію і на різні місця з Писання. І тоді ми побачимо ширше розуміння, так як апостол Павло писав, розширеними будьте. Вузькість або вузьколобість наша, вона тільки гірше робить нам і іншим людям, які слухають нас. І вона заганяє нас в рабство і затискає в якийсь такий вузький коридор, де ми не можемо повернутися ні вправо, ні вліво. І не можемо вільно дихати. Так. Далі що? Хтось, ризикуючи своїм життям, витягнув людину з води, яка мала потонути. Це слава чи ні? Звісно, що слава. Про що, про що свідчить медаль на його грудях за порятунок людини? А пожежники, що ризикуючи своїм життям, рятують людей з палаючого будинку. Хіба це не слава? Звісно, що слава. Слава і честь. То наскільки більше слава і честь, я маю на увазі, що не Божа слава, а людська слава, якою заслуговують українські воїни-захисники, які захищають український народ від окупантів. Хіба це не слава? Звісно, що слава. Слава і честь. В Римлян, другому розділі десятому вірші написано: А слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, перше ж юдеєві та Геленові. Тобто захищати свою вітчизну – це добре. І це слава і честь. Так само, як і робити добрі інші діла. Господь наділив свої творіння славою. В першому Коринтян п'ятнадцятому розділі, сороковому, сорок першому вірші написано: Є небесні тіла й тіла земні, а інша слава небесним, а інша земним. Інша слава для сонця, а інша слава для місяця. Та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Ми бачимо, що Слово Боже чітко показує про різні види слави, а Писання не може бути порушене. Показано, що є слава небесним тілам інша, а інша слава е, е, земним тілам. Інша слава у сонця, інша слава у місяця, інша слава у зір, і навіть зоря від зорі відрізняється славою.
Також людина наділена славою. Людина – це вінець Божого творіння, а це слава. Восьмий псалом, п'ятий, шостий, сьомий вірш. Що то є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук своїх, і все під ноги йому містив. Ну тут же чітко показано, що Бог наділив людиною славою. Що людина наділена славою і величчю, Бог коронував її, буквально коронував людину славою і величчю. То як можна так подати в крайність, сказати, що Бог своєї слави нікому не віддасть? Типу, що вже людині теж немає слави. Ні, є слава. Є слава за послугу Богу, за довіру Його Слову і виконання Його волі, а є слава навіть достатньо, щоб бути людиною. І Бог каже, що Бог наділив, наділив людиною славою і величчю. Бог створив людину на образ свій на обу... і на свою подобу. А це слава. Бути створеним на Божий образ і на Божу подобу. І наділеним славою і величчю і коронованим. І поставив, Бог поставив нас володарами творива рук своїх, і все під ноги нам вмістив. А це слава бути володарем над всіма Божими творіннями. А верховна слава за все належить Господу Богу. Так що потрібно нам, потрібно нам навчитися відділяти Божу славу від людської. І все буде нормально, і не будемо ми як раби в страху. А будемо поводитися і говорити, і діяти як вільні люди. Як написано в Біблії, Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. То як зрозуміти, то як зрозуміти слова, що Бог своєї слави нікому не віддасть? Є два біблійні приклади, які чітко розкривають цю тему. Ситуація з Іродом та ситуація з апостолом, з апостолом Павлом та Варнавою. Дії апостолів, чотирнадцятий розділ, з восьмого по п'ятнадцятий вірш. Та якраз ці е, приклади показують, е, коли є спокуса присвоїти собі або привласнити Божу славу.
А у Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. І він слухав, як, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув, і побачив, що має він віру вздоровленим бути. То голосом гучним промовив: «Устань на ноги свої!» І той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонському: «Боги людям вподобалися, до нас вас зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він мав провід у слові. А жрець Зевса, що святиня його перебувала перед містом, припровадив бики, бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертви хотів. А коли про це почув апостол Варнава і Павло, то роздерли, роздерли одежі свої та й кинулися поміж народ, кричачи та говорячи: «Що це ви робите, люди? Тож і ми такі самі смертні, подібні до вас люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо й землю, і море, і все, що в них є». Ми бачимо, що ця ситуація показує, що коли Бог вчинив чудо руками апостола Павла і зцілив чоловіка, який був безвладний на ноги і кривий з утроби матері, і ніколи не міг ходити, то він скочив на ноги і почав ходити. А люди, що побачили це чудо, вони прийняли апостола Павла і Варнаву за богів, тому що вони не знали живого Бога, а поклонялися ідолам. І навіть жрець Зевса припровадив бики, щоб приносити жертву їм. Але апостол Павло і Варнава не піддалися цій спокусі, коли їх вони почали возвеличувати як богів. А навпаки, відреагували досить емоційно. Вони не піддалися спокусі, їм, їм, їм було легко не піддатися. По тій причині, що вони знали Бога живого близько і любили його всім серцем, і знали Його Слово. Тобто знали волю Божу. То вони легко відкинули цю спокусу і навіть ще обурилися на, на це, що вони прославляють апостола Павла і Варнаву як богів і хочуть їм приносити жертву. І вони відреагували досить емоційно, роздерли на собі одежі і кинулися між народ, між народ кричачи та говорячи: «Люди, що це ви робите так? Ми подібні до вас, смертні люди, благостивимо вам, благовістимо вам, щоб ви навернулися від цих марнот, тобто від ідолопоклонства і поклоніння фальшивим богам, а почали поклонятися живому Богу, який створив небо і землю, і море, і все, що в них. Бо якраз ця слава, яка належить Богу, всемогутнього Бога, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. От тут якраз була спокуса апостолу Павлу, щоб привласнити собі цю славу. А вони легко відкинули цю спокусу. І пояснили цим невіруючим людям, ідолопоклонникам, що треба правдивому Богу, живому Богу, Творцю неба і землі поклонятися. Е, і, і цей. Ми бачимо, що ще інший є випадок, е, подібний до цього, що теж спокуса була, але вже була спокуса для Ірода прийняти собі Божу славу. Але Ірод не встояв. Це якраз написано Дії апостолів, дванадцятий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірш. А Ірод розгніваний був на тирян та сидорян, і вони однодушно до нього прийшли, і благали царського постельника Власта, та й миру шукали. Просили, щоб їх, та й миру, та й миру просили, бо їхня земля годувалась царською. Тобто, що в них вигода була, що їхня земля годувалася царською, тих тирян і сидорян, і вони почали благати Ірода і підлещувати йому різними словами. І дня призначеного Ірод убрався в царську одежу і на підвищення сів та й до них говорив. І натовп, натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». Тобто вони возвеличили його як Бога. І бачимо, реакція Ірода була повна протилежність апостола Павла і Варнава. Він не тільки не заперечив і не сказав, що Богу вся слава, що я звичайна людина, хоча й цар. Він мовчав і одержав задоволення від того, що його возвеличили як Бога, кричачи голос Божий, а не людський. І що далі сталося? Реакція неба не забарилася, тому що Ірод привласнив собі Божу славу. І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богу, і черва його з'їла, і він помер. Ось негативні наслідки тих, хто переймає свою Божу славу. Так що страху не треба е, мати нам такого людського, а Божий страх. Божий страх оснований на Слові Божому. Слово Боже показує, що є слава для Бога, ми прославляємо як Творця неба і землі, всемогутнього Бога. А якщо є слава для людей, то ми можемо це визнати, що так, це, ця людина заслуговує слави і честі і пошани. І це не буде гріхом. Раз це у Біблії є, це нормально. Будьмо вільні, слава Господу.
Так що нехай буде Богові Боже, а кесареві кесареві. Небо Богові, а землю він віддав синам людським. Українські воїни заслуговують людської слави та пошани, бо кладуть своє життя за Україну і захищають народ від диких московських орд. Свободолюбивий український народ заслуговує людської слави та пошани, тому що не схилився перед рашистською імперією зла, а продовжує боротися за свою свободу і незалежність. В той час, коли весь світ тремтить перед Мордором. Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У, Божим месникам у гніві злочинцям з мокшівських орд! А Путлер, як і Гітлер, нехай буде капут!